Доброго дня! Зараз зробимо відеоогляд вашого проекту на кухню. Так, значить, ось ваша кухонька. N60 із шухлядами я зараз буду робити демонстрацію. Так, із шухлядами фаворит, дві шухляди на 60 см, потім тумба на 80 см і зверху одна шухлядка на 80 см із люкс направляючих, потім тумба на 40 см, де є дві шухлядки великих і одна маленька, теж на люкс направляючих. Можуть вони ставитися в будь-якому розмірі, ну, в будь-якій комбінації. Далі тумба 60 см, тумба 60 см, де мийка, ну, та, що йде під мийку. Потім далі верх в висоті 72 см, 60 тумба, ой, 80, 80 це тумба з поличкою, знову 80 тумба з поличкою, і тумба, яка відкривається наверх на бар, та, що буде під мікрохвильовку. І зараз ми зробимо у кольорі, тут не дуже сильно видно, бо це все світленьке. В кольорі кухня ваша виглядатиме так, можна буде затемнити стіни. Давайте зараз зробимо темні якісь стіни, щоб воно більш якось видніше було. Ось на темних стінах. Тобто ваша кухня буде виглядати отак. Без стільниці. І додатково у вас буде фурнітура. Тут у нас в проєкті зараз менша ціна, бо, виходить, ж фурнітура у нас не додана. По вартості це у вас буде 14 650. Тобто вартість та, яку вам Віктор рахував. 14 650 із додатковою фурнітурою і з сушкою.